Всім привіт, дорогі друзі! Після паузи на матчі збірних УПЛ нарешті повертається. Сьогодні ми анонсуємо десятий тур чемпіонату України з футболу. Це вже певний рубіж, який буде пройдено і після якого ми зможемо зробити вже реальні висновки по нашому чемпіонату, по тій чи іншій команді, хто як готувався до сезону і хто який результат має вже станом на зараз. Тому, друзі, від вас я очікую в коментарях своїх прогнозів на цей тур. Обов'язково їх пишіть, тому що три найкращі прогнозисти потраплять в огляд на десятий тур, тому обов'язково їх залишайте. Зараз свої прогнози даю. Не забудьте поставити лайк обов'язково. Так буду розуміти, що вам подобаються анонси і інший контент, який виходить на каналі. Ну і підписуйтесь обов'язково на канал, щоб не пропускати наступні відео та прямі трансляції. Десятий тур у нас буде розбитий, як ви бачите, на чотири ігрові дні. Це п'ятниця, субота, неділя та понеділок, але по одному матчу винесені на п'ятницю коло Шахтар і аж в понеділок буде рух Карпати. Тому при ваших прогнозах враховуйте, що огляд на десятий тур буде в неділю після матчу Зоря Кривбас. Тому і прогнози будуть зараховуватися саме по матчу Зорі Кривбасу. Рух Карпати враховуватися не буде, але, звісно, цей матч ми чекаємо, тому що львівська дербі. Ну і старт десятого туру буде в п'ятницю якраз матчем коло Шахтар. З нього ми прямо зараз і розпочинаємо. Колос зараз внизу турнірної таблиці, в зоні перехідних матчів. Шахтар зараз вже набирає більш-менш непогану форму, якщо так подивитись по чемпіонату, хоча теж хилитає цю команду Маріно Пушича, от нічия проти Вереса якраз можна відмітити, але дуже переконлива перемога проти ел ен зе. І от якраз гра проти Колоса нам повинна показати, чи то ел ен зе настільки поганий був, чи все-таки Шахтар набирає вже оберти в атаці і в УПЛ буде демонструвати стабільні результати. Бо по Колосу так не скажеш. Команда, ну, ніяких висновків, можна сказати, не зробила, хоча в них була серія там програшів, зараз серія нічийних результатів, якщо взяти, хоча команда не програє. Ми беремо от з серпня, з тридцять першого серпня команда не програє. Це нормально для цієї команди, можна сказати, але і одна перемога тільки над Зорею, і не сказати, що суперники були прям непрохідні, тобто можна було давати результат. І зараз Колос отримує, ну, найсильнішого суперника в цьому чемпіонаті, і для Поздєєва це буде перевірка. Тому що в нього ще такого досвіду серйозного не було, щоб грати з конкурентним, звісно, Шахтарем. Зараз, да, там збірники в Шахтаря повертаються. Можна говорити про те, що, ну, Шахтар, можливо, там Судаков буде, Матвієнко десь виснажені, той же Конопля, який відбігав всі матчі, і, ну, Дмитро Криськів там в меншій мірі, тому що виходив тільки з запасу, але оці от футболісти фундаментальні, вони дійсно були в збірні. Хоча взяти того ж самого Артема Бондаренка, який, я вважаю, відпочив, взяти Сікана, який вже повернувся в масці, буде грати, тому що перелом носа ще повністю не зійшов, для того, щоб не ускладнювати проблему. Тобто є футболісти дійсно втомлені і, можливо, їм потрібна буде ротація, буде Шахтарю грати на наступному тижні в Лізі Чемпіонів. Але це і плюс те, що деякі футболісти повернулися, і вони зможуть отримати свій шанс і будуть свіжими. Тому я думаю, що ну тут буде грати Судаков, чи дадуть відпочити там Матвієнку. Все одно Шахтар має вигравати. Поставте Алеграма, попробуйте його, дійсно. Поставте, не знаю, дайте Судакову, окей, відпочити. Зробіть пару Криськів Бондаренко і е, в опорній зоні можна Назарину використовувати. Чому ж за нього не грати? Марлона опустіть нижче. У вас є Степаненко, там на тайм можна, хоча він теж за збірну відіграв, але не повний матч, але він готовий. Тому я не думаю, що це буде великою проблемою, проблемою для Шахтаря обіграти Колос. Ставлю на перемогу нуль два на користь команди Маріно Пушича, поки я не бачу Колоса якогось серйозного проекту при Поздєєву. Я думаю, йому потрібне трансферне вікно. От зимове, можливо, там він зможе підібрати під себе деяких гравців ще, якщо знайдуть, звісно, тому що зараз з футболістами складно в УПЛ. І тоді, да, тоді, можливо, там весною ми побачимо Колос, який може досягати. Бо, наскільки я бачу, з цими футболістами, ну, Поздєєв більшого досягнути не може. Я маю на увазі пригнути вище голови проти Шахтаря. Ну, не знаю, це треба зробити щось неймовірне. Доволі конкурентним матчем буде от гра Олександрія Ворскла. Так, здається на папері, але насправді Олександрія зараз має двадцять очок, а Ворскла дев'ять. І, і Ворскла нічим не краще за той же Колос. Тобто це команди, які зараз дійсно дуже низько знаходяться. Хоча можливості фінансові в цих команд, в Колоса і Ворскли маю на увазі, непогані в порівнянні з тим же самим, не знаю, Вересом, Чорноморцем. Тому гра, в принципі, по статусу непогана, але ми розуміємо, хто фаворит. Олександрія, яка цього сезону демонструє хороші результати, демонструє певну стабільність як для команди, яка не розглядалася, фактично не розглядалася як колектив, який може боротися за топ три місця в УПЛ, а вони зараз претендують саме на це і намагатимуться боротися з Поліссям. Я думаю, що це гідна заявка. Ну і команда насправді демонструє хороший футбол. В кожному матчі більш-менш намагається домінувати. В Ворскле, ой, ну це, це дуже складна ситуація. Долганський, як на мене, в нього команда доволі хороша, але в кожному матчі вони показують низький рівень от супротиву. Проти рівних суперників, особливо це було видно проти Полісся того ж самого, проти Зорі, яка ж зараз теж знаходиться не в ідеальному стані, але Зоря їх обіграла. Причому два нуль, і здавалося без шансів, правда? Ну і е, нічия проти Кривбаса, нічого не змогли зробити проти Динамо, е, нічия з Рухом. Да, це все складні суперники. Я перечисляю дуже складний календар, і зараз Ворскла знову дуже складний суперник. Але ж, ну, хоча б в цих матчах, скільки вже матчів от зіграли, так, п'ять матчів, і це буде шостий, ну, можна хоч одну гру виграти. Ну, можна було забрати очки в Зорі, можна було в Кривбаса, це зараз теж команди не без проблем. Тому, ну, не знаю, Долганському треба задуматися, хоча коли вже задуматися. Він не так мало вже тренує цю команду. Мені здається, можна було вже показувати якийсь більш-менш стабільний результат в нашому чемпіонаті, маючи такий підбір виконавців хороший.
Я вважаю. А от у Олександрії зараз, ну, Калюжний, я думаю, що після того, як він за збірну пограв, він підняв свій статус. сто відсотків до нього зараз будуть дивитися зовсім по-іншому. Ну і він сам буде, я думаю, що більше працювати, щоб і далі отримувати виклик в збірну. Це, це статусно і для клубу, ну і для самого футболіста. У нього є шанс, я вважаю, проявити себе і, можливо, його помітять десь вище, ніж просто Олександрія чи там середні клуби У П Л. Ем, а загалом я розглядаю, звісно, цей матч з точки зору, як з точки зору перемоги Олександрії. Я думаю, що вона буде мінімальною, і мені здається, от, ще раз ставлю, що Долганський не, не допрацює от до кінця першого кола. Мені здається, звільнення буде або там в листопаді, або зараз, якщо він знову зільє, е, да, матч. І, в принципі, я думаю, що потрібно буде шукати полтавській команді нового головного тренера, тому що поки я не бачу основної ідеї. В Олександрії ідея є, в Олександрії є підбір виконавців, і це дає результат. Я думаю, що проти Ворскли не повинно бути серйозних проблем. Ну і останні матчі показують, от офіційний останній матч, якраз Олександрія виграла один нуль. Я ставлю теж на те, що Олександрія переможе Ворсклу з рахунком один нуль. Наступний матч Оболонь Динамо Київ, де ми знову бачимо команду знизу у турнірній таблиці і зверху. Тобто це лідер чемпіонату станом на зараз Динамо Київ буде грати, ну це київське дербі, по-перше, так, буде грати в Києві, але виїзний матч по факту для них проти Оболоні, яка, ну, при Шищенку сказати, що вона сильно змінилась, ні, можливо, додалося більше організацій, вони не, не так багато пропускають, можна про це говорити, хоча проти Шахтаря чотири пустили, да. Тут сказати, що менше почали пропускати, ні, але це Шахтар, ми розуміємо. Але знову Динамо Київ. Я маю на увазі, що дуже сильний суперник. І Оболонь, ну, чотири м'ячі забито всього-навсього. За весь чемпіонат. Дуже мало забиває команда. Так само, як лівий берег. Ми бачимо, найменше забиває це Чорноморець, Колос, хоча це не дивно. Ну і Колос <laughs> найменше пропускає, тому я не знаю, Вишняк пішов, чи він залишився, отут питання. А от по Оболоні і лівому берегу, ну лівого берега ви бачите, вони не так багато, в них дванадцять пропущених, а от в Оболоні дуже багато. Вони дійсно пропускали ще при минулому тренері, ну і зараз чотири від Шахтаря. В Динамо Київ сказати, що великі проблеми, ні, я думаю, Ярмоленко там відновився зараз. Буяльський за збірну фактично не грав. Один Шапаренко, можливо, буде десь втомлений. Я вважаю, як і Судакову, так і Шапаренку треба дати відпочити, і там є багато футболістів, які можуть, ну, якби якісно замінити. В Динамо, ну, на тій позиції, там той же Рубчинський зараз в непоганій формі в останніх матчах був. І київський Динамо, звісно, тут фаворит. Звісно, що київське Динамо, Я думаю, зіграє приблизно в той футбол, який зіграв Шахтар. Тобто вони будуть володіти ініціативою, вони будуть грати в комбінаційний футбол. І тут уже важливо буде, в якій формі от Ванат знову знаходиться, тому що за збірну йому не дали часу, тому що він за Динамо не забиває. Насправді він уже багато не забиває. І тут потрібна йому якісна конкуренція. Подивимося, хто вийде. Ну, я думаю, Ванату дадуть все-таки шанс в цьому матчі вийти з основи. І якщо він знову не заб'є, це буде проблемою для Шовковського, тому що форварди мають забивати. Що в Шахтаря, що в Динамо зараз проблема от з нападниками, що вони мало забивають. Там Сікан випав, Траоре не дуже багато забивав. Тут зараз Ванат випав е, з точки зору того, що він не, ну, якби не реалізовує свої моменти, і в нього їх не так багато, як в минулому сезоні. Тому це вийде на перший план. А з точки зору протистояння Оболонь Динамо я ставлю на один три, що Динамо переможе. Думаю, що Оболонь свій стандарт десь заштовхне. Але Динамо, ну, не залишить шансів, тому що команда дійсно в хорошому стані. Команда має два хороші склади, я вважаю, які можуть, ну, спокійно виходити і вирішувати завдання проти таких команд, як Оболонь. Ще одне протистояння фаворита аутсайдера – це Полісся та Лівий берег в цьому турі. В Полісся результати такі ж, як в Динамо за останні п'ять матчів, чотири перемоги, одна нічия, причому, що нічию вони здобули в одному ж і тому ж самому турі, що цікаво, тобто вони десь дублюють Динамо, сидять в них на шиї, намагаються наздогнати. Ну і зараз вони отримують суперника закритого, Лівий берег, який забиває небагато, але по міркам того, що вони навіть знаходяться внизу турнірної таблиці, вони небагато пропускають, бо команда дуже класно організована в захисті, і в Полісся будуть проблеми, друзі. Я вже бачу ці проблеми, тому що, по-перше, Гуцуляк отримав жахливу травму в збірній, не зрозуміло, коли він повернеться, точно не на матч проти Лівого берега, це вже сто відсотків. Здоров'я зичимо, звісно, Гуцуляку, але Поліссю треба підтягувати когось тепер. На правий фланг, звісно, Назаренко універсальний, але потрібно вирішувати, я так вважаю, що проблему з Макуану, я сподіваюся, його, ну, я не знаю, там перевиховали, чи, можливо, дадуть другий шанс для того, щоб закрити позицію, тому що, ну, нехтувати заявкою і, ну, дійсно, втратою лідера, коли ти маєш одного з найкращих футболістів минулого сезону і не використовуєш його, в якій би він формі не був, в якому б характері він там не демонстрував на тренуваннях чи ще десь, все одно це треба використовувати. От саме в таких моментах, я думаю, Макуану треба підготувати, як мінімум під резерв. Ну, звісно, там закриють позицію іншим футболістам. Е, в принципі, заявка є непогана. Той же Лєднєв, наприклад, може зіграти на тій позиції, якщо потрібно буде Назаренка, можна використовувати справа і Макуану ставить зліва. Тобто варіанти є, але втрата такого футболіста, вона може посприяти падінню результативності. Тому що в останніх матчах і Назаренко, і Гуцуляк робили результат. Гуцуляк більше грав на команду навіть, тобто він багато асистів віддає. І рівноцінної заміни цьому футболісту на, на тому фланзі теж, я вважаю, що немає. І мені здається, що Полісся не виграє цей матч. Я ставлю на нульову нічию. Думаю, що Полісся буде сидіти. Полісся буде мучитися, але не домучує лівий берег, який забере очки. Так, я бачу цей матч. Навіть якщо подивитися, давайте от по останнім поєдинкам Полісся. Вони всі були на класі вирвані і дуже на тоненько. От всі були прям на тоненько. Да, в матчі проти Л Н З вони вже втратили очки. Але навіть гра проти Карпат була нелегкою, хоча три один. Ну там більше на контратаках в кінці. Гра проти Ворскли, ну індивідуальна майстерність Гуцуляка, Назаренка вирішили. Гра проти Вереса, ну вибачте, це індивідуальна майстерність окремих футболістів теж була. Тобто так, перемоги, які були розгромні, ну це ще було влітку. Зараз ми беремо більш реальні результати, і тут от матч проти Ворскли, матч проти Вереса, матч проти Карпат показав, що команда десь дійсно виїжджає не на командній грі і взаємодіях між декількома футболістами в атаці і в захисті, а все-таки за рахунок якості саме в атаці. І зараз вони втрачають п'ятдесят відсотків своєї якості на правому фланзі. І взагалі в атаці. І це потрібно нівельовувати. За рахунок кого подивимося, що придумає Мадашур, але, ну, наприклад, Назаренко в одну харю, в принципі, може це зробити. Ну, і я сподіваюся, що Луїфер Ернандес набрав форму. А стосовно лівого берега, вони нормально стартували в сезоні, на них ніхто ніяких, не, там, знаєте, надій не покладав, тому що команда дуже скромна, з скромними фінансовими можливостями, з футболістами, які переважно мали досвід тільки гри серйозної в першій лізі. Тому той результат, який вони зараз мають, я вважаю, це за щастя, і зачепитися з Поліссям за нічию вони зможуть, їхня організація це дозволить. Ну і далі у нас Л Н З, Черкаси та Інгулець, друзі. Л Н З, які розчаровують, оце та команда, яка носить статус колективу, ну, який повинен боротися там за топ сім, і вони по факту там зараз знаходяться, але останні п'ять матчів нуль перемог. Це є проблемою для команди Караско. Ну і Інгулець — це взагалі найгірша команда за результатами, тому що вона жодної перемоги не має в цьому чемпіонаті. Оболонь перемагали вже там лівий берег, Колос має одну перемогу, всі інші мають перемоги, а от Інгулець жодного разу. І тільки п'ять нічиїх, нічийних результатів. Стосовно Л Н З, ну тут сказати, що складний календар, да, було там Полісся, Шахтар, Динамо, це так. Але пробачити матч проти Колоса, проти Чорноморця, ці нічийні результати, я думаю, вболівальники Л Н З не зможуть. Тому що якраз в цих матчах от такі команди, які носять статус більш-менш єврокубкових, мають брати результати, мають вигризати за рахунок якості, як це робив Полісся, наприклад, да? За рахунок своїх е, лідерів. А в Л Н З цього не було. Натомість вони от в останньому матчі проти Шахтаря, ну, взагалі склалися безвольно, ніякої ні організації, ні гри в атаці, нічого не побачили. І зараз Л Н З потрібно грати з позиції сили. А ми бачили, як Л Н З грає з позиції сили проти Чорноморця, проти Колоса, втрати очок. Де вони там? Востаннє вигравали Руха. Це було на початку чемпіонату. Тоді були в Руха великі проблеми. В принципі, використали це на контратаках в другому таймі. Ну і матч проти Карпат, тобто дві, дві львівські команди вони змогли обіграти. Якщо так більш-менш от останні результати, все інше, ми бачимо все, все доволі м- погано. В Інгульця що позитивне можна відмітити, команда, ну як позитивне, стала грати простіше, ніж грала на початку сезону. Тобто на початку сезону вони намагалися тримати м'яч більше, грати комбінаційно, зараз вони більше подають. І забивають голи, якщо ви помітили, в основному зі стандартних положень. Ну і м- мотивація є в обох вигравати. Тому що що та, що інша команда, вони зараз не мають перемог. Це їх, в принципі, десь і поєднує, просто що е, різниця в класі, вона суттєва. В Л Н З більш якісні футболісти, гра вдома, до речі, газон, по-моєму, ж мають постелити там в Черкасах. Якщо він буде готовий до цього матчу, подивимося, наскільки він буде якісним вже в матчі проти Інгульця, якраз і на новенькому газончику, ну, мають демонструвати вже більш-менш технічний футбол, гра першим номером і, звісно, реалізація. Там є футболісти класні в Л Н З, які можуть завершувати епізоди. Я ставлю на перемогу черкаської команди два один. Що буде з Інгульцем, друзі? Ну, складно теж. Та сама історія, як і в Оболоні, в лівого берега, підбір виконавців. Тут нас наштовхує, напевно, думка на те, що, можливо, нам потрібно зменшити кількість команд в чемпіонаті. Тому що ми бачимо різницю. От зараз ми бачимо різницю. Що ці команди, які вийшли з першої ліги, вони не тягнуть. Вони реально не тягнуть. Це показує таблиця. Це показує гра, що вони можуть тільки грати в організований футбол. Якщо вони тільки десь починають тримати м'яч, щось грати, атакувальну гру, все. Все сипеться, їх просто топові команди У П Л прибирають і розривають на вільному просторі, без шансів. Тому вони приречені грати в простий футбол, але серйозного результату це, на жаль, дати не може. Перемога, думаю, буде мінімальна два один на користь Л Н З. І нарешті переходимо до конкурентів. Це у нас Чорноморець Верес. Це конкурентний матч, тому що команди близько знаходяться в турнірній таблиці. дев'яте одинадцяте місце, десять дев'ять очок. Але команди, як на мене, все-таки вирізняються трошки грою. Верес мені більше подобається з точки зору гри в атаці, як вони намагаються будувати цю гру. І якраз Верес вирізняється тим, що вони не грають прям в такий автобусний футбол, як це намагається демонструвати там той же Інгулець, Лівий берег, ну і Оболонь. Тобто Верес проти команд, які з ними знаходяться приблизно на приблизно одному рівні, грає відкритий, доволі відкритий футбол. Звісно, проти Шахтаря там Динамо вони цього зробити не можуть. А от Чорноморця малюнка гри поки нема. Хоча є, ну, як на мене, перемоги там, да, доволі посередні над, тим, над тією ж Оболонню, наприклад, перемога проти Інгульця один нуль, це все дуже натоненько. Чорноморець не так багато пропускає проти команд рівних собі, але і мало забиває. Ми бачимо, ну, три забиті м'ячі.
Ну і пропущених небагато, але суперники там вже, да, Карпати, Л Н З, з ними можна було грати. Підбір виконавців хороший, тож Іван Петряк може брати на це ініціативу, Хобленко, начебто форвард непоганий, да? Центр поля там теж більш-менший, в захисті є футболісти. Але е, ми не бачимо цілісної гри від Чорноморця і навряд чи вона з'явиться. Але от на рівні от таких от команд, як Верес, е, ми бачимо, що Чорноморцю вистачає якості забирати в них очки. Тобто за, за рахунок оцих е, більш-менш зіркових футболістів по типу Івана Петряка, Олексія Хобленка, які в деяких епізодах дійсно можуть робити різницю. Більш-менш організовано е, команда сидить проти рівних суперників в захисті. Я думаю, що цей матч буде рівним. І Верес, можливо, буде більше якісних моментів мати в цьому матчі, але я думаю, буде результативна нічия один один. Тому що Чорноморець дійсно не така непідступна команда в Бабича, незважаючи на те, що вони не можуть створювати великої кількості моментів і там, да, комбінувати, як це робить навіть Верес, але за рахунок непоганого захисту вони можуть це нівельовувати. І деякі стандартні положення теж використовувати. Тому, я думаю, обидві команди заб'ють, але ніхто не зможе перемогти. Матч Зорі та Чорноморця теж несе характер доволі конкурентного поєдинку. Зорі дванадцять, в Кривбаса одинадцять. Поряд в таблиці ситуація в них приблизно однакова по результатах. Ми бачимо, що в Кривбаса програші зараз, тому що була Олександрія, було Динамо, та й Ворскла не, не такий простий суперник, і мінімальна перемога над лівим берегом. Ми бачимо, як складно даються результати Кривбасу. В Зорі, ну, ситуація приблизно така сама, там, в принципі, теж суперники були непогані, теж Динамо, наприклад, да, Ворскла, яку єдину вони обіграли в останніх там матчах. От. Ну і був Верес, де Зоря склалася. Тобто Зоря, ну, команда, яка демонструє нестабільні результати, грають через раз, грають кволо, один матч вони непоганий, начебто видають, як з Ворсклою, да, наприклад. На наступну гру вони виходять, складаються Вересу. І як це пояснити? Ну, це нестабільність, це якість гравців, це те, що Зоря не підсилилася фактично. Взяли орендованих в Динамо, ну це просто підібрати, закрити позиції. Але по факту зараз ні Беніто, ні Супряга там різниці не роблять. Робить різницю тільки один футболіст, це Антюх в атаці. Він реально вирізняється поміж інших гравців. Хоча є, є інші, той же Кирюханцев може, Вантух, ну це все там більш прозахисні футболісти, але із центру поля Башич, є форвард Ндур. Ну, подивимося, що в них вийде. Той же Яцик з Динамо. Ну, але бачите, з Динамо, з Динамо, з Динамо. Але під основу, станом на зараз, із нових гравців немає варіантів, нема з кого вибрати. Да і в захисті Зоря не так якісно грає. А Кривбас, ну, все-таки має певний резерв, я так думаю, і має цілісну гру. Просто їм от в останніх матчах дійсно не пощастило з суперниками, як на мене. Це Олександрія, яка в формі, і Київське Динамо, яким вони не поступилися розгромно. Да, програли, але мінімально там два один по один нуль попрогравали ці матчі і зараз отримують суперника, який теж має проблеми. Я поставлю тут на колектив Вернидуба. Думаю, що от пауза якраз на збірні дала можливість підготуватися, в принципі, всім командам, виправити десь свої помилки. Але от Вернидуб точно вміє працювати в таких паузах над помилками, десь команду, можливо, завести, якось їх реанімувати, щоб вони, ну, демонстрували той рівень гри, який вони показували в минулому сезоні. Тому що, ну, особливо склад не змінився. В Кривбаса фактично ті самі люди, хоча дійсно деякі лідери пішли. Тому ставлю на мінімальну перемогу Кривбаса. Поки що Зоря для мене це команда, яка буде, ну, зі статусом, але всередині турнірної таблиці приблизно як і Ворскла. Ну і, звісно, оминути львівське дербі ми не можемо. Рух та Карпати зіграють один проти одного. Рух зараз вважається сильнішою командою. Вони знаходяться вище в турнірній таблиці. Ми знаємо, що більшість гравців Руха – це якби вихованці Карпат. Дуже принципове протистояння нас очікує, дійсно. Це, ну, друзі, тут будуть летіти іскри, мені здається, звісно, в цьому протистоянні. Я якраз дуже, дуже сильно його чекаю. Воно буде останнім, воно й буде закривати десятий тур. В Карпат ситуація, ну, нормальна, серединка турнірної таблиці, попри те, що вони мають кращий фінансовий бюджет, там, більшості команд, які знаходяться і всередині, і в, особливо внизу турнірної таблиці, але все одно вони ще не мають того підбору виконавців, щоб заходити вище. Там, де зараз Рух знаходиться, який має склад, склад, який зігрувався пару років, вони зігрувалися ще в академії, там, да, чи Руха, чи Карпат, то вже таке. Але в Руха проблеми з результатами, вони мали б десь вистрілити. От пам'ятаєте, коли ми говорили на початку сезону, коли були проблеми, і вони залишаються, ці проблеми, я сподіваюся, що за ці, що за цю паузу на збірні деякі гравці ще повернуться, але ця проблема з резервом була, і вона тоді, в принципі, десь оминула Рух. Ну, більш-менш команда вигравала матчі. А от зараз, коли навіть там вже Климчук повернувся, ще, ще деякі футболісти там повертаються, Плюман, як мінімум два атакувальні вже повернулися. Все одно ми бачимо, що команда має, що команда просіла по результатах. От три нічиї поспіль. Суперники були хороші. І ось тут якраз Рух себе показав, ну, краще, ніж умовна Ворскла, наприклад, яка теж мала суперників рівних собі, але жодного не виграла. Тобто Рух показує, що вони дійсно авторитетна команда, яка не буде поступатися будь-кому. А андердоги вони обігрують. В основному обігрують за рахунок свого темпу, за рахунок зіграності. Ну і це буде перше очне протистояння між цими командами. Жодного разу не грав Рух та Карпати. Це дійсно буде принципове львівське дербі. Карпат ситуація по результатах теж не дуже, тому що і суперники в матчах були там Шахтар, Полісся, а от як отримали Чорноморець і Інгулець, тут прийшли очки. Тому, звісно, я очікую від цього протистояння е, заруби серйозної, але Рух має володіти ініціативою. Рух, я думаю, що буде грати більше першим номером. Карпати, як завжди, будуть намагатися забити першими Тому що для них це важливо забити першими, потім е, зіграти на контратаках. Але, мені здається, Рух перетисне і виграє один нуль. І це дербі завершиться перемогою Руха. Тому що, ну, Карпати поки що ще не може на рівних конкурувати, звісно, з Рухом, який на ходу, з Рухом, який уже як клуб структурувався і показує це в УПЛ уже не перший сезон, що вони можуть боротися за серйозні місця. Карпати можуть, звісно, відібрати очки, я це не виключаю, що в цьому матчі може бути нічия, але ставлю на перемогу мінімальну команди Пономарьова, тому ось такі мої прогнози. Ну і так виглядає моя таблиця прогнозів. Ваші прогнози залишайте в коментарях обов'язково. Три найкращих прогнозисти ми визначимо за підсумками десятого туру чемпіонату України, тому залишайте свої коментарі не тільки по прогнозам, а й взагалом по цьому туру. Зараз новин не так багато, в принципі, сезон у нас в розпалі, але все-таки трансферні е, новини деякі є. В основному, звісно, по Шахтарю. Шахтар може втратити одного із футболістів, і це дійсно зараз проблема для них. Тому що за Дмитром Криськівим вже стежить Бетіс, іспанська команда, як повідомляє саме Goal Digital, що за ним дуже стежать, і контракт Дмитра Криськіва спливає з Шахтарем тридцять першого грудня двадцять четвертого року. Тож він може тупо дістатися Бетісу абсолютно безкоштовно. Вже першого січня він може стати офіційно гравцем цієї команди чи іншої команди, яка захоче. Тут не проблема в тому, що саме Бетіс, тут проблема в тому, що контракт не захищений по факту. І чому його не пролонгували, чи то сам Дмитро Криськів не хоче, чи, можливо, є якась домовленість, що вони пролонгують вже, і тому поки в пресу це не дають. Але я ставлю на те, що Дмитро Криськів пролонгує контракт, підпише на чотири-п'ять років, і, в принципі, все буде окей. Якщо ж ні, то це буде великий прокол менеджменту Шахтаря, і вони втратять доволі якісного футболіста. Ну і, звісно, про Судакова знову пишуть. От він, в принципі, непогано там, да, зробив покер, зіграв за збірну доволі непогані матчі, можна так сказати. І знову пишуть про те, що з Судаковим цікавиться, наглядає за Судаковим Ліверпуль, Ман-Сіті, не знаю, Гвардіола розглядає Судакова як заміну Де Брюйне. Мені це дійсно трохи смішно звучить, але, звісно, що, наля... що лякає цих грандів англійської прем'єр-ліги, це ціна, яку вішають Судакову. Ми знаємо, що там за нього хочуть там від шістдесяти до вісімдесяти, можливо, мільйонів Шахтар. І я переконаний, що і Ліверпуль, там умовний Ман-Сіті може заплатити не більше сорока. Мені так здається. І вони оцінюють його не більше сорока. І то це, я вважаю, багато для футболіста із української прем'єр-ліги. Тому приклад Михайло Мудрик, наприклад, да? Тому що є інші приклади. Артема Довбика за скільки взяли? І де він зараз? І ким він став? Скільки забив?
Який результат дав, правда, за ті гроші? За сім мільйонів всього-навсього. То якщо прирівняти результати, наприклад, Мудрика, його кар'єру, сімдесят плюс тридцять і сім мільйонів за Довбика, так скільки Довбик тоді мав би коштувати? сто сорок, напевно. Ну і ще одна мінімальна така трансферна новина, можливо, навіть чутки більше, це якраз по Івану Калюжному. Екс-тренер «Динамо» Максим Шацьких поділився думками щодо новачка збірної України Івана Калюжного. Ну і він запевняє, що він прямим текстом каже, Ванюшу знав ще коли він був в Академії «Динамо». Я переконаний, зараз всі згадають Івана Калюжного, де вони йому там руки тиснули, де, де вони з ним там перебували, тренували і так далі, тому що він зараз, можна сказати, на хайпі. Він, він потрапив перше за збірну, зіграв непогані матчі, і зараз його всі хочуть знати і так далі. Ну і Шацьких говорить, що за ним приїжджали клуби дивитися за його грою, а зокрема на матч проти збірної Чехії, де він якраз виходив з другого тайму, і що за ним дійсно наглядають деякі європейські клуби. Які клуби поки що Шацьких не називає, але мені здається, це певне і розкручення футболіста, звісно. Тому що за любим футболістом більш-менш якісної збірної дивляться скаути і переглядають їх. І те, що вони приїжджали там на матч збірної України і Чехії, ну це, звісно, не означає, що вони прям розглядають трансфер цих футболістів. Вони беруть на папер, дивляться, які якості у гравця, і далі вже обирають, чи потрібен він чи ні, і додають там шорт-ліст, але не факт, що вони його взагалі будуть розглядати. Тому е, це для Калюжного добре, хороша піар-компанія і, в принципі, для його кар'єри дуже непогано, тому що йому двадцять шість, я думаю, зараз розпал кар'єри якраз до тридцяти, в нього є шанс себе показати і, можливо, заграти в більш якісному клубі. Тому на цьому, друзі, анонс на десятий тур у нас завершено. Я сподіваюся, вам було цікаво. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Пряма трансляція по матчу Колос Шахтар буде і по іншим поєдинкам. Слідкуйте за телеграмом, там будуть сповіщення про старт прямих трансляцій, про вихід відео, новини українського та європейського футболу. Ну і взагалі ви не будете нічого пропускати, те, що відбувається на нашому каналі і в світі українського футболу. До нових зустрічей!